Привіт, друзі! Що ж, можна вважати, що сезон малини вже відкритий. Сьогодні в нас 20 червня і ось так виглядає малина лячка. Дуже гарно, дивіться, які крупні ягоди. Ну, ягоди просто, просто класні. Є он більші набагато. Що ж хочу сказати. Нас почали приймати малину. Стартова ціна 50 гривень. Як вважаєте, це нормальна стартова ціна чи замаленька? Це у нас у Барському районі, Вінницька область. Дивіться, ну ягодки, бачите, вже малини вже дуже багато. Вже можна починати збирати малину. Ось дивіться, яка ягода. Зараз зірвемо її. Ось так. Ну, ягоди великі, класні. І, до речі, дуже смачні. Дивіться, який гарний врожай. На жаль, ціна маловата, як на мою думку. Так як хімія все дорожає, яди, соляра, людська робота теж дорожає. Тільки ціни на продукцію падають для обичного селянина. Хотіло б дуже знати, які ціни у вас на малину, у вас на районах, на областях. Я ж кажу, у нас 50 гривень стартувала ціна. Так що пишіть ціни в коментарях, буде дуже цікаво узнати інші ціни.